Партнерство міста з Volkswagen Центр Кривий Ріг триває другий рік. Пріоритетні напрямки співпраці – озеленення, освітлення вулиць та ремонт доріг. У ці проекти за рік, що минув, та цьогоріч вкладається більше як 800 тисяч гривень.
Таке починання, я вважаю, є прикладом для багатьох наших і центрів, і торговельних мереж в нашому місті, і багатьох підприємців, котрі мають можливість покращити умови життя в нашому місті і для їх працівників, і для мешканців всього нашого міста.
Представники Volkswagen Центр Кривий Ріг зазначають, підписання нинішньої угоди – це крок для ще тіснішої співпраці з містом.
Я, как криворожанин, родился, воспитался в этом городе, работал на предприятиях промышленных этих городах, видел этот тяжелый труд, который есть. Мы поставили перед собой цель, чтобы часть Европы перенести сюда. И чтобы город Кривой Рог, а он уже давно это жаждет и достоин, действительно был европейским центром. А на сегодняшний день он самый крупный промышленный центр. Мы находимся в середине Европы. Потому, конечно, мы решили патриотизм к городу проявить в красивой архитектуре, в убранных улицах, в каких-то малых архитектурных формах, каких-то инсталляциях и тому подобное.
Як зазначалося під час зустрічі, вже незабаром криворіжці оцінять результати цьогорічного соціального партнерства міста і Volkswagen Центр Кривий Ріг.
Очень ответственный подход в Volkswagen Центр Кривой Рог по всем направлениям. Особенно отношение к клиентам, отношение к оказанию услуг и по отношению вообще к жителям Кривого Рога. Это совсем другие подходы. Поэтому я хотел призвать и всех наших бизнесменов, всех наших предпринимателей о том, что все-таки нужно пересмотреть свое отношение в некоторых случаях к покупателям, потребителям и пересмотреть свое отношение вот, действительно к социальному партнерству с районами, с другими предприятиями и со всеми жителями нашего города.